День героїв ми вирішили зупинитися саме на двадцятому столітті. Ми не говоримо про наших героїв княжої доби, козаччини. Навіть ми менше говоримо про січове стрілецтво. Основна увага зосереджена і на цій виставці – це нашому підпіллю, збройному підпіллю сорокових, п'ятдесятих років. Саме цьому присвячена виставка, і дуже гарно, як на мене, обрали назву, зокрема автор, куратор цієї виставки пані Люба Коваль назвала виставку «ОБРАНІ». Ми знаємо, що покликаних багато, а обраних мало. Тому говоримо про обраних, бо покликані ми всі з вами, покликані в цей світ, кожен зі своєю місією. А яку місію покладе на нас Господь, то то вже тільки <laughs> хіба Він знає. Не будемо втручатися, так би мовити, в його діяння. Вважаємо, що він краще знає, де хто з нас має служити, служити Богові, служити батьківщині, служити своєму народові. І ми в нашій інституції, у Львівському історичному музеєві, робимо то, що вміємо, то, що можемо, вважаємо, що робимо дуже добре. Свідоцтвом цього є ця виставка. На цій виставці представлені виключно пам'ятки з фондів Львівського історичного музею. Тут немає матеріалів з відкритих джерел, як то зараз прийнято казати, бо легко зробити щось, користуючись відкритими джерелами. Уявіть собі час після Радянського Союзу, як все нищилося. Кожна фотографія знайдена в когось вдома, в архіві – це смерть, щонайменше виселення. Кожен предмет, пов'язаний з борцем за волю України, з рухом нашим повстанським, це смерть, виселення цілої родини. І тому то, що ви сьогодні бачите, це з одного боку такий надзвичайний вчинок геройський людей, тих родин, сімей, що зберегли пам'ять про своїх достойних, хто предків, хто чоловіка, хто, хто, хто навіть дітей, бо молоді люди гинули, а їхні мами продовжували жити. Ось, і з одного боку вони зберегли, а з другого боку, власне, наш відділ Музей визвольної боротьби України, який знаходиться на Лисенка і тимчасово зараз не працює, працівники цього відділу зуміли це зібрати. Зібрати, опрацювати, атрибутувати, зберегти з тим, щоб це знання, цей досвід, цей фактаж, ці матеріали документальні чи речові стали фундаментом подальшого, подальшої нашої боротьби за незалежність.
Шановні пані і панове, всечесні отці, От, е, важко додати до того, що сказав наш керівник установи, пан Роман Чмелик, але я от так собі думаю, знаєте, дивлячись на ці фотографії, точно кожен на цій фотографії герой. Герой, тому що боровся за те, за ту країну, яку ми маємо сьогодні. Кожна епоха має своїх героїв. Сьогодні бачимо чорнобілі фотографії. Е, вони непрості до сприйняття. Щоб їх зрозуміти, треба добре сконцентрувати свою, свій зір, свою, свій інтелект, свою увагу і перенестися чи то сто років, чи далі назад в історію. І ми маємо дати шану тим людям. Бо, власне, ті люди, вони зробили неоціненні кроки, дії, щоб ми сьогодні були тут. Не факт, щоб ми були би тут, якби не дії цих людей, які були, які мали хребет і мали позицію сто, двісті, триста і, і далі років тому. Бо українці – це нація, яка дуже тяжко і дуже кровоносно виборювала і виборює далі те, на що заслуговує. Але перемога дуже близько.
Зовсім недавно мене запитали, коли збиралася інформація про виставку, яка тема виставки, яке ти ставиш собі завдання цієї виставки. Тут можна говорити надзвичайно багато розумних слів, правильних слів, але я скажу коротко, що завдання в мене одне, воно вже стоїть в мене майже тридцять років. Завдання занурити людей в цю глибину історичної пам'яті. В мене місія зібрати, опрацювати і донести. Донести, не просто донести, а буквально, не побоюся того слова, заставити людей зануритися в ту історію, пізнати цю історію, тому що відчуваю обов'язок, обов'язок професійний і обов'язок чисто моральний, духовний обов'язок перед людьми, в середовищі яких я виросла і з якими мала щастя спілкуватися. Це борці сорокових, п'ятдесятих років. Це люди, з якими я спілкувалася в дев'яностих роках, і в такий перехідний період, коли не довіряли, була така недовіра, Люди мені довірили, довірили свої світлини, які ви зараз тут бачите, довірили свої особисті речі, тому що всі речі, які ви бачите на цій виставці, це майже всі, вони є іменними, вони є меморіальними речами, вони несуть енергетику тих людей. Тому саме тут стоять підписи, етикетаж до всіх речей, які є ідентифіковані як речі конкретної людини. Ви бачите мундир, ви бачите вишиванку, вона належить конкретній людині, з відомою біографією, з відомою історією. Кожна річ має свою історію. Будь це прапор Степана Бандери або будь-яка інша річ, яка знаходиться в цих вітринах. Ще я хочу сказати, що всі ці світлини, чому саме ці світлини? Чому саме сорокові-п'ятдесяті роки? Подивіться на них. Тут ми бачимо людей, і в очах кожен бачить щось своє. Бачить людей різних вікових категорій, різного статусу, в різному одязі, в різних мундирах, зброю і, і без зброї, а я бачу гідність в очах. Ця гідність несе нам впевненість. Тут всі несе нам впевненість і несе нам віру, що за нами такі люди, за нашими спинами наші прабатьки, наші прамами, наші прасестри, прабрати. І якщо б не було за нашими спинами їх, напевно, ми б не мали сучасної, сучасної армії, такої сильної, якою захоплюється весь світ Збройними силами України. Ми б не були такими впевненими, ми б не знали своєї історії, бо саме ці люди заставили весь світ пам'ятати і розуміти нашу історію. Саме вони доказали, що наш ворог правічний, що він завжди був і, на жаль, він є. Тема українське підпілля, вона надзвичайно тяжка тема. Це, звісно ж, треба пропустити не тільки через свій розум, через душу. І я е, весь час, коли розповідала цю історію, боялася, чи люди зрозуміють, чи це не буде занадто пафосно. Зараз ми знаємо, що ні, тому що новітні герої нам, нас е, переконали силою зброї, силою думки, силою духу. То, що за те, що боролися борці сорокових, п'ятдесятих, то актуально і зараз. Ворог той самий, боротьба триває. І коли ми творили музей визвольної боротьби, зібрано було надзвичайно багато фотографій. Були люди, які ображалися, чому немає фотографій їхніх родичів. Я казала, приносьте, тому що ви їх не дали, їх немає. Приносьте. Приносьте і зараз сучасні фотографії сучасних героїв. Приносьте. Обов'язково давайте, ми їх покажемо. Якщо ми не покажемо їх в експозиції, то ми знайдемо спосіб інший, як їх показати. Я опираюся на джерела з архіву, на підпільні публікації і на свідчення людей.
Частина яких експонується тут на виставці. Приходьте на нашу виставку. Я пишаюся тими героями, пишаюся сучасними героями, закликаю їх пам'ятати. Слава нашій Україні!
Живи, борися, повставай, жени за обрій чорні хмари, хай не минає люта кара тим, що нам нищать отчий край. Згадай героїв, що в борні за неньку голови складали, щоби імперії пропали і не карались ми в ярмі. Пірнім в правічне джерело, що зветься пам'ять України. Не забувай, за неї згинув твій дід і прадід безневинно, щоб нам на світі цім жилось. Спинись на мить біля Христа та пам'ятай, що дух наш вільний, бо не розтяти пуповини, яка крізь нас і Україну пророста. У мене в руках не дарма цей прапор. Він також з кольорами чорно-червоними. Це прапор чорних запорожців, наших новітніх героїв. Тут десятки-десятки підписів людей, які читають мої вірші, які мають мої книги, які моїм словом підтримують себе там, на передовій. Я переконана, що в кожній з тисяч тисяч українських родин є ті, чиїми фотографіями ми могли б доповнити цю виставку. Якщо фотографій нема, то вони тут, в нашому серці. Я закликаю усіх нас пам'ятати цих героїв, які були сто років тому, і двісті, і сьогодні. Їх тисячі, їх десятки тисяч, а може й мільйони. Це ті, які віддають за нас свої життя. Адже пам'ять робить нас людьми, а вміння шанувати своїх героїв, своїх провідників і тих, котрі віддають за нас своє життя, жертвують найдорожчим, помагає нам зростати у нації. Зростаємо! Слава героям!